Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Більшість одеситів висловилися за перенесення пам'ятника російській імператриці Катерині Другій з однієї з центральних площ Одеси до новоствореного парку імперської та радянської спадщини. Таким чином, пам'ятник Катерині Другій більше не буде символом імперської присутності у Одесі. Варто нагадати, що цей пам'ятник імператриці з'явився в Одесі вже у пострадянський період. Це зовсім не той пам'ятник, який був встановлений у місті у дорадянський час. І таким чином мова йшла не про якийсь пам'ятник старовини, а саме про символ імперської присутності. Війна Росії проти України ще раз продемонструвала сутність цієї імперської присутності, яка не змінювалася з катерининських часів. У Києві говорять, що розглядають практично всі варіанти, які можуть бути наслідками російських атак по українській столиці. Серед цих варіантів є і евакуація частини мешканців міста в разі, якщо обстріли енергетичної інфраструктури будуть продовжуватися і у Києві просто не вистачить достатньої кількості електроенергії для того, щоб місто могло здійснювати свої класичні життєві функції. Про ймовірність різних варіантів у житті Києва говорив і мер української столиці Віталій Кличко. Можливість евакуації киян стала однією з головних тем у провідних західних виданнях. А президент України Володимир Зеленський у своєму відеозверненні підкреслив, що від електроенергії сьогодні відключені мільйони українських домогосподарств, і більшість з них саме в українській столиці. Можливість евакуації частини мешканців Києва не виключив також виконавчий директор ДТЕКу. А в понеділок в українській столиці готуються до екстрених відключень енергії, і таким чином ці графіки, які раніше розповсюджувалися для того, щоб кияни могли орієнтуватися у режимі відключення електроенергії, більше не будуть чинними. Очевидно, що Російська Федерація не залишатиме своїх спроб знищити українську енергетику як таку. Президент Російської Федерації Володимир Путін, очевидно, вирішив, що якщо російській армії не вдається перемогти на полі бою і доводиться залишати вже окуповані території, реальна перемога має бути одержана над українським населенням. Російський президент зробить все можливе, щоб українці залишили території, які Володимир Путін разом із мільйонами своїх співвітчизників вважає частиною історичної Росії. Це планомірний геноцид, який запланований російським президентом та Генеральним штабом Збройних сил Російської Федерації. Можна говорити про певну зміну планів російського політичного і військового керівництва у порівнянні з двадцять четвертим лютого. Тоді головним планом було саме захоплення української території і зміна влади. Володимир Путін був абсолютно впевнений, що більшість громадян України буде спокійно ставитися до створення маріонеткового уряду на чолі з якимсь зрадником України, скажімо, із тим самим Віктором Януковичем. А ця влада мала вже оформити всі кроки для приєднання України до Російської Федерації або до об'єднання України, Росії і Білорусі в єдину союзну державу, що мало б стати тільки першим кроком до відновлення території Російської Федерації у кордонах Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Володимир Путін не відмовився від цих злочинних планів і буде робити все, щоб вони були втілені в життя. Однак зараз він усвідомив, що українське населення не збирається погоджуватися із цими планами і не вітає російських окупантів. Путін зробив з цього висновок у своєму стилі. Якщо українське населення не бажає ставати частиною Російської Федерації і російського народу, якщо воно здійснює опір російським окупантам навіть тоді, коли вони входять до українських міст, як це було, скажімо, у Херсоні, українське населення треба вигнати з території України, щоб потім заселити цю територію лояльними громадянами Російської Федерації. В Україні мають залишити тільки ті, хто будуть вважати себе росіянами і відмовляться від того, щоб ця територія називалася Україною. В Україні має бути знищено все, що нагадувало про українське минуле захоплених Володимиром Путіним земель. Таким чином, атаки на українську енергетику є реальним планомірним планом російського військового і політичного командування, який втілюється в життя. І одним з важливих помічників у здійсненні цього нелюдського плану є Ісламська Республіка Іран, яка сьогодні поставляє Російській Федерації безпілотники і готується до постачання балістичних ракет, які мають поставити українську цивільну інфраструктуру у критичну ситуацію.
Іранці говорять про те, що вони постачали дрони Росії ще у довоєнний час і не мають ніякого відношення до обстрілів української території. Однак американські розвідувальні джерела вже повідомили, що представники тегеранського режиму брешуть. Насправді постачання дронів до Росії відбувалося саме у воєнний час. Іран свідомо намагався допомогти Російській Федерації у боротьбі з Україною і допомогти Путіну перемогти ворожу державу і принизити Захід. Таким чином, можна сказати про повну відповідальність іранського уряду за військові постачання Російській Федерації. Президент України також зазначив, що Іран має понести відповідальність за ці поставки, однак можливості впливу на теократичне керівництво Ісламської Республіки у Заходу є мінімальними. Іран і так напродовж багатьох років знаходиться під нищівними західними санкціями, адаптувався до них і не збирається звертати жодної уваги на західні застереження. Єдине, що може зупинити іранське постачання зброї Росії, це повстання у самому Ірані, яке може змінити репресивний режим. Однак поки що не можна говорити навіть про десятивідсоткову реальність перемоги такого повстання. У Ірані, як і в Росії, сильний репресивний режим, який готовий боротися навіть з власним народом і знищувати тих, хто не хоче погоджуватися із злочинною диктатурою аятол. Таким чином, постачання іранської зброї до Росії буде продовжуватися стільки, скільки це буде потрібно президенту Російської Федерації Володимиру Путіну. У Росії і Ірану одна мета – це перемога над цивілізованим світом і доведення того, що диктатури мають набагато більше прав і можливостей, ніж демократичні країни. І в Тегерані, і в Москві зацікавлені у поваленні України і приєднанні її території до Російської Федерації. А в Україні у перемозі над злочинним російським режимом і у поразці теократичного режиму Ірану. Однак разом із цим ми бачимо, що у самих західних країнах все більше звертають увагу на те, як можуть виглядати дипломатичні зусилля по врегулюванню цієї ситуації, яка спричинена путінським нападом на Україну. Однією з головних сенсацій сьогоднішнього дня стало повідомлення про те, що Сполучені Штати нібито радять президенту України Володимиру Зеленському погодитися із самою можливістю перемовин з Російською Федерацією і не відмовлятися від таких можливостей. Як відомо, указом президента України самі перемовини із президентом Росії Володимиром Путіним є заборонені. І цим користується Путін у своїй пропаганді, говорячи, що насправді Росія прагне перемовин з Україною, а от Україна заборонила такі перемовини самій собі. Це допомагає корисним ідіотам Кремля у західних країнах, а також корисним ідіотам Кремля У країнах глобального півдня, які намагаються зберігати нейтралітет щодо Російської Федерації. І саме тому в Вашингтоні вважають, що Україна має рішуче заявити про свою готовність розглядати ситуацію за столом перемовин, тим більше, що насправді сама Російська Федерація ні на які перемовини не погодиться, і швидше за все це буде просто доказом конструктивності української позиції у подоланні наслідків війни, яка була розпочата Росією. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!